От я не розумію, як ви це робите. Як ви це робите? От ось от у верхньому ряді ліве відео я тільки що завантажив. Але от як ви ось от на ось цьому відео посерединці набрали за 22 години, ну, набрало 13 переглядів і 2 лайки. Друге відео про Дорс 10 переглядів, 3 лайки. На ось цьому от за 22 години 8 переглядів. Зараз, зараз. І на ось цьому відео. Як ви вже один лайк поставили? І 6 переглядів. От я з вас в шоці. Я в шоці, реально.